В Ужгороді попрощалися із загиблим захисником Андрієм Жуковським. Чин похорону відбувся на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Андрій Жуковський – молодший сержант, командир відділення десантно-штурмового взводу 79-ї роти.
Андрій, який народився 11 лютого 1984 року в місті Ужгороді, в сім'ї військовослужбовця, з 10 років втратив свою неньку, свою рідну маму. Виховував його тільки батько. Навчався він разом зі своїм братом у Великоберезнянській школі-інтернаті. Після закінчення працював електрозварювальником, згодом одружився, виховував сина. У віці 38 років пішов добровольцем для того, щоб захищати рідну і дорогу батьківщину.
Андрій Жуковський загинув 16 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Вічна пам'ять герою.
Помилуй, Господи, помилуй.